Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла волонтерка, керівниця громадської організації «Українська жіноча варта» Олена Білецька. Вітання, пані Олено, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх, вітаю ваш, ваших, ваш колектив і всіх, хто вас слухає.
Пані Олено, хочемо з вами трішки поспілкуватися, зокрема про вашу діяльність і про те, що, що це за громадська організація «Українська жіноча варта», як давно ви на варті і які головні цілі ви перед собою і перед своїми колегами ставите у цій ГО?
Ну, громадська організація «Українська жіноча варта» з чотирнадцятого року існує як мережа жіночого руху опору і супротиву проти російської агресії, проти окупантів.
Угу.
І, власне, ми є поземною організацією, мережею, яка е, будується і розвивається дуже швидко по всій Україні. І наша задача основна, звісно, в першу чергу, це підготувати цивільне населення, цивільних жінок е, до кризових ситуацій, до правильного поводження в кризових ситуаціях, щоб вони вміли, знали, що робити, тому що основне – це вижити, а далі вже при наявності певних навичок і знань, звісно, чинити опір ворогу. Власне, крім якихось навчальних, там, волонтерських речей, ми ще робимо інформ-, інформаційну роботу. Ми працюємо над тим, щоб розвалити Російську Федерацію, створюємо різні мережі і е, готуємо дуже багато інформаційної роботи над, е, працюємо над розвалом Російської Федерації.
Угу. А пані Олено, якщо говорити про вашу волонтерську діяльність і щодо якраз навичок для жінок, то чи можете розповісти, як ви їх, як ви їх проводите, де, де ці навчання відбуваються, хто їх проводить і хто може долучитися, чи обов'язково стати, наприклад, член, членкинею громадської організації, щоб отримати допомогу від вас?
Дивіться, Українська жіноча варта на сьогодні більше шістдесяти тисяч жінок.
Ого.
І е, я не знаю, чи це багато чи ні, але, на мою думку, е, крім того, що там нас немало, ми фізично е, є майже в усіх областях і в населених пунктах. Навчання проводяться різні, починаючи від базових якихось виживання в місті під час бойових дій, надзвичайних ситуацій, кризових ситуацій, бо це навчання не тільки щодо поведінки і правил виживання, і принципів, раніше, виживання в таких умовах, війни, а й бувають і різні кризові ситуації, катастрофи, як ми бачимо на фоні війни і без війни. Тому е, це базові такі навчання у нас, і записатись можна, звісно, перейшовши на сайт ю а варта крапка орг або підписавшись на наші телеграм-канали. Також у нас є базові там навчання з медицини, тактична медицина, домедична підготовка. Е, є самооборона для жінок, ножовий бій, і е, до е, лютого минулого року ми також проводили стрілецькі різні навчання. Я хочу ще сказати, що у жіночій варти є ще мілітарна частина, тобто у нас дуже багато дівчат, які е, спочатку приходили як цивільні і просто навчалися, зараз захищають нашу країну, пішли до лав Збройних сил України. Тому е, Українська жіноча варта ще й в цьому напрямку теж дуже плідно працює. Е, ми також підтримуємо цих дівчат, підтримуємо їх родини, допомагаємо їм. Тож навчання можна е, отримати інформацію, звісно, з соціальних мереж, е, також є сайт, є е, телеграм-канали, є Facebook, є контактний телефон, ви можете зателефонувати, тобто жінки можуть перейти на сайт і побачити всю контактну інформацію. Але е, крім навчань, ми також, е, основна задача, яка наша, це згуртувати цивільне жіноче населення, е, бо лише об'єднавшись, це моя така філософія, об'єднавши наші зусилля, ми можемо кому, когось або щось перемогти, або допомогти одна одній.
Угу.
Тому що моє переконання, що коли в країні війна, все повинно ставитись на військові рейки, тому і цивільне населення в тому числі повинно мислити тільки з цього вектору, бо інакше, інакше нам не побачити майбутнього ні нам, ні нашим дітям, ні нашим нащадкам. Власне, так.
Пані Олено, також цікаво.
Ну і супутньо, да, супутньо, супутньо, оскільки дуже багато жінок в організації, ми дотичні до різних підрозділів військових, батальйонів, ми допомагаємо, перенаправляємо, логістику організовуємо, ну, тобто дуже таких е, е, завдань тактичних виконуємо в тилу, на які потрібно і ресурси, і допомога, і е, людські ресурси, тож, тож працюємо.
Пані Олено, також цікаво, чи до української жіночої варти можна приєднатися чоловікам.
У нас е, дуже багато і чоловіків, тому що не секрет, е, не по всім напрямкам є, наприклад, інструктори жінки.
А моє завдання, звісно, залучати, ну, хороших інструкторів. Тому у нас дуже багато чоловіків-інструкторів. У нас є, ну так вони називаються, симпатики Української жіночої варти. У нас дуже багато різних чоловіків, які фізично підтримують, допомагають і разом поруч теж навчаються. Ми даємо таку можливість і навчатися. І в нас є спільні групи, спільні заходи. Ще окрема аудиторія теж до нас звертається, чоловіча, коли не можуть знайти, наприклад, тренера, інструктора для з тої ж тактичної медицини просять нас, щоб ми проводили. Тому чоловіки в Українській жіночій варті є. І, ну, те, що вона називається Українська жіноча варта, ну, так сталося з початком війни, що ми якось так себе викреслили і таку концепцію ведемо. Але з точки зору війни і нашої готовності ми всіх приймаємо і всім раді, і всім будемо допомагати, і всіх будемо готувати.
Пані Олено, а чи можете трішки розповісти про те, як змінилася діяльність, зокрема після початку Великої війни, адже ви згадували, що з чотирнадцятого року, чи вона, можливо, не змінилася, а лише, можливо, збільшилася кількість людей у вашій варті?
Звісно, об'єм збільшився і активніше все рухається, але, ну, концептуально воно нічого не змінилося.
Угу.
То отак, як я уявляла собі, що це буде мережа руху опору поземна, де немає там купу начальників над кимось там, тобто це рухається природнім шляхом, так і воно природньо, але швидше, ще більше почало рухатись, розростатися. З початком повномасштабної, ви знаєте, я дуже пишаюся, що саме мережа жіночої варти дуже швидко включилася. Раптово. Реакція раптова була. Ми там за буквально два-три дні організували е, ті речі, ті напрямки, які не могли бути е, е, ну, підхоплені державними інституціями в силу певних обставин, звісно. Це і евакуація, це і допомога, це і логістика, це і доступність, і допомога одна одній, тобто і, і оборона, охорона е, певних периметрів, і е, виведення, розвідка інформації за допомогою наших е, цивільних дівчат. Тому Українська жіноча варта виправдала свою, е, е, своє існування і, е, на мій погляд, В світі, мені здається, такого руху опору не існує. Тож ми можемо всі пишатися нашою роботою. Чому кажу нашою? Тому що ну, нас дуже багато і всі якось дотичні до української жіночої варти.
Пані Олено, також цікаво, знаємо, що у вас є волонтерський хаб, о, ветеранський, перепрошую, хаб. Що це за хаб і, власне, чим він займається?
Власне, ми пішли зараз проектами, тому що розуміємо, що війна ще буде тривати, і ще раз повторюсь, нам треба одна одну підтримувати. Тож ми почали створювати такі, це суміш хабу і коворкінг, і бізнес-інкубатору, в тому числі технопарку, де ми будемо допомагати, в принципі, всім ставати самодостатніми, займатися власною справою, заробляти кошти, ну і допомагати ще більш сильніше нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Власне, в цьому хабі е, е, прово- теж проводитимуться і проводяться різні навчання. Також ми домовилися, ну ще поки, е, ну, я думаю, що до вересня це вже запуститься. Ще також у нас буде допомога дівчатам, які можуть звернутися до певних категорій, до певних лікарів для огляду. І е, будемо залучати різних донорів, які будуть підтримувати е, під, ну, мале підприємництво і жіноче підприємництво. Будемо створювати е, бізнеси і рухатись далі, тому що е, теж економічна безпека, вона дуже важлива і особливо під час війни. Тому запрошую всіх долучатися Українській жіночій варті, і мені безпосередньо дуже потрібна допомога, особливо професійних людей в реалізації таких проєктів. І ми будемо рухатися, звісно, в першу чергу там, де є гуманітарна катастрофа, і створювати, мультиплікувати ці хаби по Україні, а далі будемо вже бачити.
Пані Олено, також цікаво, звісно, якщо це не таємниця, чи працювали ваші жінки з Української жіночої варти, зокрема, і на окупованих територіях, можливо, вони продовжують там працювати, допомагати. І я так розумію, що на деокупованих територіях вони найбільш активні, так?
Ну, на деокупованих, звісно, так, тому що вони відчувають себе більш вже в безпеці. Все, що стосується окупованих територій, звісно, є мережа.
Так.
Але хай це залишиться в повітрі, не на часі.
Угу.
Згодом, я думаю, що як я вірю, що ми е, дійдемо до перемоги, ми вивільнимо всі наші території, ну а далі як, як вдасться. У нас є перші якби пункти, і дівчата працюють, дівчата дуже активні, е, ризикують, звісно, своїм життям, але працюють і допомагають.
Пані Олено, а як на локальному рівні можна приєднатися до Української жіночої варти?
Дивіться, знову ж таки повторюсь, як на початку, ю а варта крапка орг є сайт. На сайті є посилання приєднатися до жіночої варти. І там, в принципі, кожен, хто бажає, може заповнити цю анкетку, і ми зв'яжемося і вже поспілкуємося особисто. Також, якщо бачать наші оголошення в соцмережі різних заходів, бо ми, у нас майже кожен день щось десь в якійсь точці країни відбувається. От, е, якщо бачите десь якісь заходи, долучайтеся і залишайте свої побажання е, бути з нами. І ще раз повторюсь, як би там важко, ще жіноча варта, вона не створена для того, щось, аби щось робити. Вона створена саме для вирішення наших суспільних питань, нашого громадянського суспільства і виживання наше в кризовій ситуації. Ну, на жаль, як досвід вже всім показав, от ті курси е, виживання в місті під час бойових дій надзвичайних ситуацій, єдина тільки Українська жіноча варта проводила цей захід, і то це за моїм просто, як це, за моєю наполегливістю було цей курс адаптовано з військового для цивільних, і е, я під свій страх і ризик взяла е, на себе таку ношу почати для цивільних проводити перед е, двадцять четвертим лютим. лютим. І тоді дуже багато жінок, які приходили, вони дивувалися цій інформації, а згодом і досі приходять і дякують, що якби не наші знання і ті навички, які ми дали, вони б не вижили. Тобто цінність в цьому є. А доєднатися сайт ю а варта крапка орг, приєднатися і заходи. Запрошую приходити на заходи, долучатися, ставати менторами, допомагати нам, тому що у нас роботи дуже багато, повірте.
Пані Олено, а чи працюєте ви над якимось новим зараз проєктом і що це має бути?
Ну, це, власне, ці хаби, це є новий проєкт, який фізично в собі вміщує таку суміш фаблабу і технопарку, і навчаль-, навчальних центрів, де е, цивільне населення може е, залучатися, місцева громада для об'єднання зусиль. І знову ж таки, е, я дотримуюсь концепції і філософії е, мережевості і мультиплікації цього проекту для об'єднання зусиль, тому що поки що інші всі формації цього згуртування і об'єднання не, ну, не, як це, не підтвердилися. Тільки от коли ти починаєш працювати з людьми в полі, коли ти думаєш про людей, а не про квадратні метри, коли ти працюєш над реабілітацією людей, бо людей відновиш і люди відновлять все інше, тоді тільки може щось відбуватися вже далі. А поки що фантастичних якихось, я не знаю, правил, програм не існує або е, порад, їх не існує. Ми вчимося всі на ходу, і ви всі це розумієте. Тому от тільки об'єднавши зусилля, тільки мультиплікувавши такі проекти в інших регіонах, е, залучивши ще більше населення, допомагати, підтримувати, вивчати, досліджувати, вчитися швиденько і рухатися також і в безпеці економічній нам треба швидше, бо ми дуже, дуже пасемо задню. Ми всюди у всіх все просимо, а самі на місцях не вчимося щось робити, створювати, будувати заводи, там, я не знаю, все, що нам зараз потрібно, це, звісно, наша обороноздатність, а для обороноздатності нам треба і потужності, і людські ресурси, а людських ресурсів у нас теж дуже мало, якщо ще людей не підтримувати, це дуже-дуже катастрофічно.
Пані Олено, і на сам кінець, у який спосіб можна фінансово підтримати вашу громадську організацію?
У нас є е, е, посилання на донат на наші реквізити на сайті. Я буду дуже вдячна. То ми за все звітуємося завжди і все направляємо знову ж таки тільки, ну, на локальні оці проекти по місцям, тому що дуже багато і е, В П О, ну, тобто вимушено переселених осіб, і треба з ними теж працювати. Тож заходьте на сайт «Українська жіноча варта» в Google, і там є силочка «Донат». Можете перераховувати, буду вдячна. Я все приймаю. Якщо раніше соромилася і старалася якось своїми силами це все вирішувати, зараз я теж прошу і буду дуже вдячна від всієї української жіночої варти.
Пані Олено, і ще кілька слів хотілося б детальніше дізнатися про вашу роботу в інформаційному полі, на інформаційному фронті, якщо теж це, звичайно, не таємниця, і то ви нею займалися з чотирнадцятого року, чи це вже почалося від початку Великої війни, і скільки жінок залучені в цьому плані?
Дивіться, інформаційна дійсно з лютого дві тисячі двадцять другого року у нас не було цього напрямку. У нас була м, трошки інша інформаційна робота, але вона не була публічна і не була направлена на інформування міжнародного суспільства про ситуацію в країні і не була направлена на дезінтеграцію Російської Федерації.
Угу.
У нас такі дві, два таких потужних напрямки.
Угу.
Е, залучена велика у нас, на поч-, щоб ви розуміли, на двадцять шосте лютого у нас включилося тисяча шістсот перекладачів професійних жінок.
Ого.
У нас було тридцять три мови. Ну, на той час це потрібно було просто. Зараз у нас постійних дванадцять мов. Е, і е, от як мережа працює, просто пояснюю вже на пальцях, що от як мережа працює, що коли кризова ситуація, то вона включається і працює.
Угу.
І з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого швиденько було організовано, ну, різні телеграм-канали, різні інші е, е, можливості, да, доносити цю інформацію. І сталим став проект, звісно, це підготовка щоденних новин. Одразу ми оці новини, дайджести, новини про ситуацію в країні, про війну, яка перекладається професійними, ну, професійно англійською мовою і розсилається по дипломатичній службі, по контактам вже ЗМІ за кордоном. І вони ці матеріали використовують і постійно чекають, вони вже настільки звикли, що ми їм присилаємо, що це вже готовий продукт і таке інше. Також у нас є проект і Дель Урал, для якого ми готуємо дуже багато матеріалів. Також у нас є з Інститутом пам'яті це мапа злочинів Російської Федерації, де ви заходите, і у нас наші дівчата е, моніторять, готують матеріали, перекладають і це все викладають. І також у нас є Ліга вільних націй, з якою ми, ми працюємо. І знову ж таки інформаційно, готуємо дуже багато матеріалів, перекладаємо тими мовами, які є е, е, актуальними для малих народів в Російській Федерації, які теж під окупацією Росі-, Російської Федерації до сьогодні. Тому е, колектив дуже великий, крім перекладачів, у нас дуже багато е, волонтерів, журналісти, у нас дуже багато працюють копірайтери, там всякі ес ем емщики і таке інше. Тому і це теж на волонтерських засадах. І я розумію, що цей напрямок теж потребує фінансування, тому що люди, люди, ну, за щось треба жити, за щось треба існувати, бо вони цілодобово, ми двадцять чотири на сім в цьому напрямку працюємо. Тож колектив дуже великий, і хочу сказати, от якраз в цьому напрямку у нас і жінки, і чоловіки.
Такі справи.
Що ж, дякуємо, пані Олено, за вашу роботу, за цю інформацію. Обов'язково дамо посилання під відео на Ютубі на ваш сайт, щоб люди могли туди зайти і підтримати ваш проєкт, вашу громадську організацію. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Олена Білецька, це волонтерка та керівниця громадської організації «Українська жіноча варта». Спілкувалися, власне, про роботу цієї громадської організації. На все добре, пані.